В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Вдарили ракетою, кабами, дронами та ствольною артилерією. Росіяни обстріляли чотири громади Шосткинського району. У прикордонній двадцятикілометровій зоні на Сумщині обмежили пересування для громадян. У Шосткинському районі прихильниця Росії, яка передавала дані про місця розташування Зе Се У, отримала суворіший термін. Протягом минулої доби дванадцятого серпня російські військові обстріляли зі ствольної артилерії та безпілотників Середино-Будську, Зноб-Новгородську та Есманську громади. Загалом рашисти нанесли одинадцять ударів по чотирьох населених пунктах Шосткинського району. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування «Північ». Під вогнем опинилися Мала Слобідка Есманської громади, Чернацьке і Винторівка Середино-Будської громади і Лісне Зноб-Новгородської громади. Крім того, як повідомляє Сумська обласна військова адміністрація, сьогодні вночі по Березівській громаді росіяни вночі вдарили ракетою, зафіксували один вибух та керованою авіаційною бомбою. Два вибухи. У прикордонній двадцятикілометровій зоні на Сумщині обмежили пересування для усіх категорій громадян. Про це повідомляє Генеральний штаб Зе Се У. Його ввели у зв'язку зі збільшенням інтенсивності бойових дій, активізацією діяльності диверсійно-розвідувальних груп, сил спеціальних операцій противника та з метою збереження життя цивільного населення та військовослужбовців. Допуск осіб на зазначену територію здійснюється за паспортами громадян України з відповідною відміткою про реєстрацію проживання у цій зоні. У Шосткинському районі прихильниця Росії, яка передавала дані про місця розташування Зе Се У, отримала суворіший термін. Про це повідомляє прокуратура Сумської області. Прокурор у суді довів, що прихильниця окупантів поширювала представнику держави-агресора інформацію про місця розташування на території Шосткинської громади підрозділів Зе Се У. Під час телефонних розмов жінка неодноразово розповідала своєму співрозмовнику з Росії про місця скупчення українських військових та розташування на місцевості блокпостів. Більш того, жінка обурювалась, чому окупанти не б'ють по українських військових, про місця дислокації яких вона розповідала. Рішенням Полтавського апеляційного суду жінку засудили до п'яти років позбавлення волі. До апеляції термін покарання складав рік і два місяці.
Російські військові завдають авіаудари по території колишнього Глухівського району, застосовуючи керовані бомби. Від вибуху однієї з них у селі Береза було пошкоджено дев'ять приватних будинків. Вчора, одинадцятого серпня, російські військові скинули на село Береза три керовані авіабомби. Про це інформує оперативне командування «Північ». Одна з бомб впала поряд з будинком Ігоря Шаповаленка. Чоловік опинився за лічені метри від місця вибуху.
Ми приїхали з магазину додому. Дитина із жінкою зайшли в хату, а я вийшов на город по, ну, утям дати таке. Подійшов до калітки і в цей момент вже почув треск, шорох. І момент удара вже, ну, я побачив, як красне пятно летить і зрив. І я в цей момент упав, і мене там присипало. На момент цього удара була жінка і місячне дитя. А старша донька, я хотів її забрати, ну вона сказала, що буде гуляти возле магазину. Так в цей момент її вдома не було. Поки сам не знаю, що буде далі. Поки тут робити його смисла немає, тому що всі стіни, вона криша піднялася, оця угол весь так піднявся. Так що його робити смисла немає. І всередині все.
Антоніна Лавриненко розповідає, що вибух був такої сили, що у її будинку посипались стіни.
Я ще й від сусідки прийшла вчора, ну п'ять минут буквально по межі пройшла і в хату зайшла. Включила телевізор. Е, Через п'ять минут, думаю, новості подивлюся. Там коло телевізора сиділа грубка така, кахелем обложена. І я сижу, ще там трошки їсти поставила коло себе і і їм. Бачу, летить кахвель із того, із груби, летить мимо мене, летить, летить. Я не поняла, мене мороз поза шкурою, я глянула, усе в диму, все тоє, все повивалювано, все, ну, нельзя було зайти нікуди. От, а воно, мабуть, кришу підняло і опустило її кришу.
Олександра Шкурко говорить, що один з уламків пролетів за лічені метри від неї.
В хаті сиділа, вибухи зразу. Грубу розбило, я сиділа на кріслі, телевізор дивилась. Ну, мене не вбило, метр від мене. Вийшло, все побите, і окна, все на світі. О, кришу здорово побило, саме головне криша.
Лідія Алекса розповідає, що у момент авіаудару була у сусідньому Глухові, який у цей час також бомбардували росіяни.
Чула вибухи. Цілу ніч почти бігали в коридори. Що станемо, стоїмо з сусідами. Вечором мені вже позвонили, що був вибух, і в твоїй хаті повибивало всі шибки. Ну, сьогодні утром я приїхала. Приїхала. Все заклинило, не можу нічого не відкрити. Ні двері, всі замки повиривало, але ж вони поперекручувано все.
Вікна, п'ять вікон вибило. Потолок як підняло і посадило. Все в хаті. Печка отошла, грубка. Все побито. Забори. Думала, яка тут точка. Яка ж тут точка? З ким вони борються? І з бабами, да з дітьми, і з малими. Я з онуком приїжджаю, тут живу. Тут дачу он держим, такий огородик маленький.
Заступник сільського голови Берези Сергій Конозобко говорить, що в результаті вибуху було пошкоджено дев'ять приватних будинків. Натомість обійшлося без загиблих та поранених.
О дев'ятнадцятій вчора почули звук і дуже сильний вибух. Приїхали сюди служби всі наші березівські. Проста вулиця в селі Береза. Військових і близько тут не було ні формувань, ні складів, нічого. Стали всі гуртом допомагати людям розбирати завали. Отже, дев'ять будинків, сьогодні написали дев'ять актів, пройшли, була поліція, були ем че есники, представники управління Ж К Г сільської ради. Будемо допомагати силами Березівської сільської ради.
Учора мешканці Сумщини спостерігали в серпневому небі вночі одне з головних небесних шоу літа – метеорний потік Персеїди. Що це таке та які астрономічні явища і сузір'я загалом можуть бачити жителі півночі Сумщини, розказуємо далі в сюжеті. Щороку в літньому небі можна побачити зорі, що падають. Це метеоритний потік Персеїди. Вони виникають, коли Земля проходить через хвіст комети Свіфта-Тутля. Вона наближається до Сонця лише приблизно раз на сто тридцять п'ять років, але через її хвіст наша планета проходить щорічно.
Персеїди – це метеори, які є наслідком згорання в земній атмосфері шматочків льоду, пилу та дрібних каменючок від комети Свіфта-Тутля. І коли Земля, рухаючись навколо Сонця по своїй орбіті, проходить через ось хвіст цієї комети, то всі ці частинки згорають в нашій атмосфері. І ми спостерігаємо таке дуже і дуже красиве явище. От ми зазвичай кажемо, що це зірка паде, часто говорять люди, що це якесь ен ел о може бути і так далі. Але насправді це просто згорають е, дрібні часточки від хвоста комети в земній атмосфері.
Персеїди у небі з'явилися ще в липні, однак їхній максимум цього року припадає на ніч із дванадцятого на тринадцяте серпня. Очікується, що побачити можна буде до ста метеоритів щогодини.
І є така річ, яка називається радіантом метеорного потоку. Це, по суті, точка на небі, на небесній сфері, звідки, по суті, розлітаються всі метеори. Тому, відповідно, і назва Персеїди, тому що радіант, відповідно, цього метеорного потоку знаходиться в сузір'ї Персея.
Також до кінця літа в нічному небі буде видно планети. Венеру можна побачити ввечері, а Марс у другій половині ночі. Юпітер, Уран, Сатурн та Нептун наприкінці місяця можна спостерігати майже цілу ніч, тоді як Меркурій уранці лише впродовж останнього тижня серпня. Також на небі, як і завжди, видно сузір'я. Загалом їх на небосхилі вісімдесят вісім. Їх можна умовно поділити на три групи.
Перша група – це які, якщо спостерігати у Глухові, ніколи не заходять. Тобто впродовж цього року їх видно на небесній сфері. Третя група зірок, я зразу до третьої групи переходжу, це ті зірки, небесні об'єкти, скажімо так, в загальному їх назвемо, які ніколи для даного місця спостереження, умовно для Глухова, ніколи не сходять. У Глухові ми їх ніколи не побачимо. І друга група – це зірки або небесні об'єкти, які для даної місцевості то сходять, то заходять. Тобто зірка може над горизонтом, як то кажуть, з'явитися на якийсь період часу, короткий або малий, це все залежить від кожної зірки. От потім заховатися.
Протягом року в небі над Сумщиною видно орієнтовно тридцять сузір'їв.
Велика, мала ведмедиця, зрозуміла. Це ті сузір'я, які знаходяться на північніше, ті сузір'я, які ми добре знаємо. Знаходячи їх візуально, це ми завжди шукаємо цей великий ковш і малий ковш. Треба сказати одне, що ручка ковша, що там, що там, малого і великого ковша, це фактично, якщо накласти зображення ведмедя, у арабів було таке повір'я, що на півночі ведмеді хвостати. То це їхні хвости ведмедів. От. Ну і знаєте, що сузір'я Великої Ведмедиці знаходиться на прапорі такого угруповання, як Аль-Каїда. Тому що одна з там зірок має відповідну одноіменну назву Аль-Каїд Банат наш. От, і по їхнім, по їхньому повір'ю, по їхньому уявленню, значить, чотири зірки ковша – це мари, які хоронять, тобто це похоронна процесія, а три зірки ковша – це плакальниці Аль-Каїди, які на колінах мають від будинку до місця погребіння на колінах оплакувати вже ну, умершого, скажімо так. Отака цікава історія. Тому ці два сузір'я, вони видно впродовж року, ми їх з легкістю знаходимо. Два місячних затемнення упродовж двадцять четвертого року.
Щодо цікавих космічних явищ, то, додає викладач, одні з наймасштабніших – сонячне та місячні затемнення влітку чекати не варто. Місячне жителі України не побачать взагалі, а от сонячне – навпаки.
Два місячних затемнення упродовж двадцять четвертого року. Це двадцять п'яте березня, уже пройшло місячне затемнення. І часткове місячне затемнення вісімнадцятого вересня буде. Але примітка, що там, що там в Україні не видно. Сонячне затемнення теж два за рік. восьмого квітня було, в Україні не було видно. І другого жовтня сонячне затемнення кільцеподібне буде в Україні видно. Все. От уже ми з вами очікуємо. другого жовтня буде кільцеподібне сонячне затемнення, яке в Україні буде спостерігатись. Як воно буде спостерігатись, треба знати. Для певних областей буде видно повне сонячне затемнення, а в певних регіонах буде частково.
Якщо більшість явищ видно лише вночі, то вдень на ясному небі можна побачити сліди від входження метеорів. Прямі лінії у вигляді хмар – це часто не вони, а відбиток космічного об'єкту, що згорів в атмосфері Землі.